В даному відео ми розкажемо, як правильно сушити слухові апарати. Перший варіант – це застосування сушильного боксу Superstar. Відкриваємо бокс і бачимо поролонову підкладку, на якій ми можемо безпечно зберігати слухові апарати та просушувати. Під поролоновою підкладкою ми спостерігаємо велику кількість силікагелю, який допомагає нам просушувати зайву вологу зі слухових апаратів. Хочемо зауважити, що слухові апарати ми зберігаємо саме на подушці. Важливо, з часом гранули стають блідо-рожевого кольору, і ваша задача їх оновити. Яким способом? Висипаєте повністю вміст боксу на тарілку і ставите в мікрохвильову піч на 2-3 хвилини. Гранули просушуються, знову стають насичено синього кольору, охолоджуєте і далі гранули пересипаєте в бокс, і вони знову готові до експлуатації. Другий варіант – це комбінована сушильна камера, яка містить таблетку з силікагелем, яка забезпечує сушіння ваших слухових апаратів. Також камера містить бактерицидну лампу, яка забезпечує знезараження ваших слухових апаратів. Після носіння ваші слухові апарати можуть просушуватися в цій камері. Обов'язково відкрити батарейний відсік та виключіть ваші слухові апарати. Третій варіант – це використання спеціальних осушуючих таблеток. Для цього ми обираємо спеціальний бокс. Таблетку розташовуємо по центру. Варто звернути увагу, що таблетка помаранчевого кольору. Поруч з таблеткою ми вкладаємо слухові апарати і закриваємо наш бокс. Осушаєте ваші слухові апарати по часу, скільки вам необхідно, або на ніч, коли ви не носите слухові апарати. Таблетку варто замінювати, як тільки вона стає білого кольору. Приблизний термін експлуатації 1 місяць. Сушити за допомогою таблетки можна як внутрівушні слухові апарати, так і завушні. Четвертий варіант – це застосування електричного боксу з бактерицидною лампою. Зверніть увагу, що в цьому боксі не можна осушувати слухові апарати, які працюють на акумуляторах, виключно на батарейках, і обов'язково батарейки треба вийняти перед тим, як ви будете осушувати апарат. Відкрили батарейний відсік, витягли батарейку, якщо вона там була наявна, поклали в бокс, закрили і включили.